Вітаю! В ефірі рубрика «Розвінчані міфи». Мене звати Галина Маєтна, я біоенерготерапевт, тренер по хочушкам, допомагаю людям жити життя. І сьогодні ми поговоримо з вами про таку установку, як виносити сміття після 6 вечора, бути біді, бути бідноті. Так це чи ні? Підписуйтесь на мій канал, діліться ефіром з друзями, ставте вподобайки і нехай в нашому житті буде менше забобонів і стримуючих установок. Тож, на чому будується даний міф, даний стереотип? На те, який спосіб життя, на тому, який спосіб життя вели наші пращури. Давайте згадаємо, що робили наші пращури, коли вони починали працювати. Вони починали працювати з першими промінчиками сонця і намагалися зробити всі справи до того, як сонечко сховається. Тобто, що використовувало природнє денне світло. Один момент. Другий момент. Електрифікація була не настільки розвинута і, відповідно, робити щось за межами світлового дня було просто неможливо або дуже-дуже складно. Да? Тобто ми пам'ятаємо про каганці, про свічки. В сьогоденні більшість українців спробували це вже на собі, розуміємо, як це складно, можливо, але складно. І, відповідно, хочеться зробити все тоді, коли світло є. Да? Для сьогодення це електрика, а тоді це було природнє світло, відповідно, можна було щось робити. Ще один аспект про те, що умови проживання в ті часи були геть іншими. Пам'ятаємо, що більшість людей жило в приватних будинках, жило в сільській місцевості, не було багатоквартирних висоток, не було освітлення вулиць раніше, давнину. Да? І, відповідно, виходити за межі домівки було в першу чергу страшно. Страшно на фізичному, на фізіологічному рівні, а виходити за межі подвір'я тим паче було страшно. Тому намагалися це все зробити до того, як сяде сонце, поки було видно. Пам'ятаємо про те, що наші пращури боялися дуже, або навіть боялися, або вміли спілкуватися з нечистою силою, да, злими духами. І, відповідно, щоб уникати перетину, ми знаємо про те, що нечиста сила виходить в більшості своїй, коли сонечко сідає. І, відповідно, для того, щоб не перетинатися зайвий раз нечистою силою, що намагалися повернутися додому до того, як знову ж таки сяде сонце, і, відповідно, вийде ця нечиста сила на поверхню землі. Що відбувається у сьогоденні? Наскільки змінилися реалії, наскільки змінилися графіки роботи, наскільки змінилися умови роботи сьогоднішньої сучасної людини? В першу чергу, ми перестали працювати з 9 до 6. Оцей графік роботи у багатьох людей просто змінився, тому що не обов'язково бути на виробництві. Я не говорю, що цього немає, але дуже багато людей зараз працюють зовсім по іншому графіку. Тобто, що не обов'язково бути на роботі цілий день для того, щоб отримувати прибутки. А графіки роботи, наприклад, ті ж самих викладачів і вчителів, вони працюють першу половину дня, вихователі, наприклад, в садочках, да, другу половину дня вони відпочивають, якщо це можна так умовно сказати. Лікарі, які працюють подобово. Знову ж таки, графік роботи, який зав'язаний на дні тижня. Да? На сьогоднішній день немає такого розуміння, що є там субота-неділя – це вихідний день, і всі люди відпочивають ці дні. Є професії, які зав'язані якраз на тому, що субота-неділя у цих людей, цих професій якраз навпаки є робочими днями, а там, да, будні вони якраз для них є вихідними. Давайте подумаємо про перукарів, давайте подумаємо про б'юті-сферу, про, скажімо, наприклад, тих самих прокатних авто, турагентства, які організовують подорожі, що у когось починаються свята, у когось починаються вихідні, а в когось починаються якраз робочі дні, тому що хочемо подорожувати, хочемо змінювати своє життя і, відповідно, для цього потрібні певні ресурси, які відбуваються саме на вихідні дні. Знову ж таки, для побутових якихось потреб тобто ми викликаємо спеціаліста, наприклад, того ж самого сантехніка, чи там доставку меблів, чи ще чогось, да, що ми просимо зробити це на вихідні дні. Чому? Тому що там з понеділка по п'ятницю ви працюєте. А що відбувається? Ті люди також працюють, але трошки по іншому графіку. В сьогоденні дуже розповсюджені таке поняття, як оці... Забулося слово, вилетіло. Гаразд. Наприклад, коли людина 2 дні працює, 2 дні відпочиває, да? Або там 4 дні працює, 4 дні відпочиває, або навпаки, там, або через день, день працює, день відпочиває, день працює, день відпочиває. Є люди, які працюють виключно вночі, є люди, які працюють виключно вдень, є люди, які працюють цілодобово, да, знаходяться на чергуванні, наші ДСНСники, або коли зараз в сьогоднішніх реаліях в Україні, коли всі, да, ми ховаємося в укриттях, а наші служби спасіння працюють і наші медики працюють, перебуваючи під певними ризиками, да, під певними ризиками для їхнього життя. Тобто, що відбувається? Абсолютно зараз змінилася ситуація стосовно того, як, на що ми використовуємо час протягом нашого життя, на що ми використовуємо час протягом доби. Знову ж таки, пандемія ковідна навчила нас працювати геть по-іншому. Що ми почали працювати дистанційно, ми почали працювати віддалено. Да? Тобто не обов'язково виходити, їхати кудись на роботу, не обов'язково виходити кудись з дому або там з офісу для того, щоб отримати для цього дохід. Але, але, але. До чого я це все веду? Що сучасні реалії повністю змінюють і анулюють цю установку про те, що виносити сміття після 6 вечора якби неправильно, або це може нашкодити вашому доходу, вашому достатку. Чому? Тому що вдома ми буваємо зовсім різний час, в зовсім різні дні, в зовсім різну, якби в різних ситуаціях. І кожен виносить сміття, якусь оцю установку про те, що саме після 6 не можна виносити, або після заходу сонця. А взимку сонце сідає в 4 годині дня, уже темно. Да? Чому саме про 6 говориться година? Тому що ми працювали з 9 до 6, да? А коли ж тоді ми поверталися додому і що ми робили? Тобто, про що йде мова? Про те, що сьогоденнішні реалії, сучасні реалії розвитку нашого суспільства, розвитку нашої економіки, нашого бачення всесвіту і отримання доходів, ведення бізнесу абсолютно нівелюють дану установку. Що робити в даному випадку, коли ви боїтеся? Боїтеся саме те, що ось, якщо я так зроблю, станеться щось погане. Все в нашій голові, все ось тут. Що можна з цим зробити? Дати іншу установку, яка нівелює попередню. Яким чином? Я це називаю перепрошиттям мозку. Попередню установку ми просто-напросто обнуляємо. Ви говорите, я відмовляюся від цієї установки, від цього забобону, від цієї фрази. І даю собі нову. Для мене винесення сміття – це в прямому розуміння винесення сміття. Я виношу бруд зі свого дому. Недостаток, недоходи, не нещастя, не любов. Я виношу саме бруд зі своєї домівки. Я виношу енергетичне сміття за межі моєї квартири. Все. Тобто, що для цього? Ви можете дати установку, послухайте своє тіло, послухайте свої емоції. Коли ви почнете так робити, ви зрозумієте. Не робіть прямо це кожен день, зробіть це потрошечки, да? Зробіть це раз на тиждень з такою установкою. Ви можете винести не тільки сміття, ви можете придумати і винести, дати установку на винесення, наприклад, хвороби, або на винесення якогось негаразду, який є в вашому житті, або на винести, дуже зараз прийшла думка про те, що можна винести самотність з вашого життя разом з тим, як ви виносите сміттєвий пакет. Спробуйте. Спробуйте Експериментуйте, грайте, давайте цій установці енергію вашого тіла, давайте цій новій установці енергію ваших емоцій і пробуйте, експериментуйте. Це дозволяє вашому мозку показати про те, що нічого страшного не відбувається. Чому виникає у нас страх? Тому що ми чогось боїмося, того, що для нас не зрозуміло. Всі забобони і установки побудовані саме на тому, що якісь дії для нас незрозумілі, які ми не можемо пояснити, і, відповідно, не знаємо, що з ними робити. Як тільки ми дізнаємося суть, да, зразу з'являються варіанти, як з цим боротися, або що з цим робити, або яким чином його позбутися, або навпаки, що зробити для того, щоб це прибуло і якби сталося нам доступним. Тобто перепрошиваємо дану установку і, відповідно, змінюється ваше бачення. Ви почнете зовсім по-іншому реагувати на це, ви почнете зовсім по-іншому відчувати, наскільки легше стає без цієї установки сміття виносити після шостої. Ваш мозок перестає думати про те, мені треба винести сміття, а що мені робити, а я не встигаю, а воно буде стояти, а воно до завтра буде смердіти, і що мене т-т-т-т-т, і починається оцей весь процес. Тому що треба вам винести сміття сьогодні? Супер! Хай це буде 7 година вечора, хай це буде 10 година вечора, а ви все спокійно, абсолютно, да, з установкою про те, що це саме сміття. Ну, як варіант, якщо ви повертаєтеся декілька днів додому, особливо ну, в сьогоденні, да, дуже пізно, і, наприклад, ви хочете посмажити рибу, почистити, посмажити рибу. Зібрали, і що? Поклали в сміттєвий мішок, сміттєве відро, і вона вам там пахне всю ніч. Ну, звісно, ви не сидите на кухні, не нюхаєте його, але тим не менше такий якби дискомфорт на фізичному рівні виникає. То чому не винести це зразу? Що вам цьому заважає? Темнота на вулиці. Ми вже в сьогоденні, слава Богу, на даному етапі у нас нормально з електропостачанням і можна спокійно спускатися. Тим паче, що ми вже всі <laughs> не боїмося темряви, і українці точно не бояться темряви і можуть спокійно виносити сміття тоді, коли їм захочеться це робити. Дані установки лише в нашій голові. Да? До добробуту, до ваших доходів, до ваших грошей це абсолютно не має ніякого відношення і ніколи не мало цього відношення. Просто тому, що це не пов'язані речі. Де гроші, а де сміття. Абсолютно, да? Абсолютно різні речі. Ну, звісно, якщо ви не викинете в сміття, я не знаю, там годинник, прикраси, лотерейний білет виграшний з півмільйоном гривень, тоді так, тоді, звісно, добробут ви можете винести. В іншому випадку це абсолютно не має ніякого зв'язку між собою, не на енергетичному, ні на фізичному рівні і тим паче на фізіологічному рівні.
А що робити для того, щоб установки, які установки потрібні для того, щоб добробут і гроші водилися в вашому житті, я розповідаю на тренінгу «Магія хочушек» для жіночої аудиторії, живий тренінг. І наступний буде 21 березня о 12 годині в місті Києві, тому жінки, які є така можливість, приходьте, інформація буде під цим відео і, відповідно, ви можете спитатися мене в особисті або в коментарях про уточнення, щоб зробити установки про гроші і про добробут якісними і кількісними в вашому житті. А у мене на сьогодні все. Ставте вподобайки, діліться дописом і нехай в вашому житті не буде забобонів. Нехай наше життя буде щасливе, красиве і під мирним небом. З вами була Галина МаЄтна. Пока-пока.